Коли ми говоримо про перемогу, ми обов'язково повинні думати про ціну, яку треба заплатити за цю перемогу. І треба розуміти, що перемога буде умовна. Перемогою взагалі буде, якщо ми збережемо себе, збережемо державність, збережемо націю. Це вже буде перемога. І зрозуміло, що чим більше земель ми зможемо утримати і зберегти, це також краще. Але нам доведеться чимось жертвувати. Справа в тому, що доведеться, це не те слово, бо ми вже жертвуємо. І жертви наші величезні. Ви гадаєте, нам просто так не озвучують кількість загиблих і поранених? Ні. Ця військова таємниця не для ворога, а для нас. Але для нас все таємниця. Для нас таємниця кількість загиблих, кількість поранених. Для нас таємниця ціна, за якою дотепер там яйця купують, чи зброю то ж само. І ми навіть не маємо змоги, не тільки ми, суспільство, навіть органи, котрі створені для того, щоб контролювати такого роду діяльність і не допускати корупцію, вони навіть цього не можуть зробити. Прикриваючись цією військовою таємницею, секретністю, вони роблять, що хочуть. Наші втрати, найперше, це люди. Це найцінніше, що в нас є. І, власне, це є ми. А інші втрати. Ви подивіться на ті руїни, які лишаються там, де пройшла війна. Це пустеля. Така рукотворна пустеля. Ким ми заселимо ту пустелю? Як ми зможемо це та оживити це все? Відбудувати. Це нереально. Це формувалося роками. Оці житлові масиви, міста утворювалися. І в один момент, що таке для історії 3 роки? Це все щезло. І тепер нам доведеться це все відновлювати. Принаймні, хоч прибрати те каміння і якісь дерева там посадити, траву посіяти, щоб там хоч щось росло. Якими силами це робити, якими коштами? Ви думаєте, Росія нам буде виплачувати репарації?
Хто її заставить? За логікою так мало б бути. Але що в цьому світі нашому, в котрому ми живемо, відбувається за логікою, котра підкріплена якимось здоровим глуздом? Народ в збитку, нація в збитку, держава в збитку, а люди, котрі там при владі, вони в виграші. Репарацій не буде. Якщо світ зараз так мляво нам допомагає і все з огляданням на Росію, стріляти не можна, тим не можна, туди не можна, цього не можна, то цілий список ще якихось приписів заборон, як ми маємо з Росією воювати. І ми ведемо війну на позичені гроші. Нам зброю дають на якихось умовах. І нам прийдеться за це все розраховуватися. Нам це не буквально нам, а нашим дітям, нашим внукам. З нашого потурання от влада закладає на якихось ще кілька поколінь вперед, вже прирікає українців на якусь каторжну роботу, на каторжну відплату. Українець буде винний упродовж всього ж свого життя. А чому? Тільки через те, що люди, котрі при владі в українській державі, псевдоукраїнській, некомпетентні, непрофесійні і безтолкові. Керувати вони не вміють, але завжди винними і платять завжди люди, завжди народ. Влада довела країну до війни. Влада веде цю війну надзвичайно бездарно. І всі нинішні дії влади, вони бездарні і злочинні. Все, що робить влада, воно скеровано проти людей, проти українства. І думати, що влада захищає Україну, це означає проявляти надмірну наївність. Бо влада, вона захищає лише себе і нікого більше. Якщо хтось думає, що врешті настане справедливість, Росія понесе якесь покарання, навряд чи. Ніхто нам не компенсує ні живої сили, не поверне ні тих кого вбили, навіть і тих, хто покинув територію країни, яким чином ви їх сюди заманите? Ви хоч 3 міністерства, хоч 30 зробіть, ніхто сюди не буде їхати у таке пекло, котре створює влада для українців.